Зараз я вам тут наснімаю. Ось побачите, це крисики такі. Вони розмножилися. У людини була одна криска, а потім вони розмножились, стало три. Але їх простерилізували, вони тепер не розмножуються. То я вам для чого це ж показую? Тому що Бог, бачите, створив нас всіх різними. І хтось любить миші, хтось криси, хтось змій, хтось собачок, хтось котиків. Боже, які вони класні. Диви, а цей ось прям зніматися прийшов. А звати тебе як?
Марина.
Ні, тебе як звати?
А, Іоанна.
І ім'я у їхньої дівчинки Іоанна. Їдуть додому із валізами. І тягне бідна малесенька, обличчя не показую. Худесенька, малесенька тягне, любить криси, уявіть. Будеш зіркою Тік-Ток. Марина?
Марина.
Боже, в них ім'я навіть є. Це Марина ще хто. А ті сидять.
Ага, заховалась.
А ця, бачиш? Боже, який цей світ чудовий.